Коротке зіставлення історії України і США. І український, і американський мінталітет сформований саме завдяки своєрідній географії. І на мінталітет американців впливали величезні прерії, і на мінталітет українців впливав степ. Крім того, Сполучені Штати з півночі на південь розділені великою річкою Міссісіпі. І так само Україна з півночі на південь розділена величезною річкою Дніпро. Тому географія дуже подібна. І так само дуже подібні прагнення і до вільної економіки, і до демократії, і до взагалі свободи як основи суспільного життя. Бо і прерія, і степ створює відчуття нескінченності простору і створює відчуття досягнення свободи, чи точніше досяжності свободи. Американці, як і українці, ходили по морю. У американців це був Атлантичний океан дуже довгий час, поки вони не дісталися до узбережжя Тихого океану. А для українців це було Чорне море. Масштаби, звісно, різні, але сутність мореплавства присутня. Тому і степ, і море формували відповідний мінталітет. На додачу до того треба побачити, що на той час, коли Сполучені Штати тільки засновувалися як колонії Великої Британії, чи точніше англійські колонії, то в Україні вже буяло суспільно-політичне і релігійне життя. І того року, коли була висадка англійців на американський континент 1620 року, у цей час Петро Конашевич Сагайдачний з запорожцями захищали висвячення православного митрополита Йова Борецького після Берестейської унії 1596 року. Тому прагнення і до релігійної свободи також подібне.